Вітаю вас всіх Христовою любов'ю, з наступаючим вас Новим роком. Дійсно, проходить рік як одна мить. Пролітають роки, і ми старіємо. Але з чим прийдемо до Господа? Це саме головне. Багато відкладаються на завтра, на післязавтра, на роки. Дехто помирає, не знаючи Господа, дехто перед смертю ще встигає, дехто думає, що я молодий і моє життя ще лише починається. Дехто хоче, каже, я заміж маю дочку видати, ще теж треба це зробити. Потім настане той час, коли прийду до Господа. А ніхто не задумається з нас, що не знаємо, що нас чекає, чи ми дочекаємо до завтрашнього дня, чи цей день закінчиться, що прийдуть до нас, що вже буде похорон. І треба багато нам задуматися над цим. Чи ми готові до приходу, з чим ми прийдемо перед Його лице, чи ми будемо опускати нашу голову перед Ним, чи будемо з радістю бігти до Нього. Це саме головне, щоб ми просиналися з Ним і думали про Нього. Ми лягали і думали про нашого батька, який він добрий і люблячий. Він дав нам уют, дав нам тепло, дав нам все, що нам потрібно. Він нас оберігає в життю, Він дає щоденний хліб. Ми думаємо, що ми своїми силами все зробили у своєму життю. І нікожен з нас не задумується, що це все Господь дає. Це все з Його руки, з Його милості. Цар Вавилонський думав, що він захопив весь світ. І він захопив багато територій. Але він возгордився. Потім траву пас. Так опустився. І ми так само думаємо, що ми взяли вже світ у свої руки. Але Господь каже, ваша мудрість це є ніщо. І цей рік був дійсно тяжкий для кожного з нас. Всі були переживання, особливо молодих братів, котрі ще призовного віку, бо не знаємо, що чекає нас, навіть так само тої самої хвилини, чи зараз нас не заберуть, що з нами буде.
Переживання мамів за своїх дітей, котрі вже їх забрали. Переживання, що не відповідає один день чи два дня, що з ним сталося. Це тяжкі, тяжкі ці часи настали. Забралася веселість, ви всі це прекрасно бачите. Люди в селі практично не видно, щоб ходили. Нема тої веселості. Ідуть дійсно ті останні дні, які Господь ще кличе, ще не забрав свою благодать, бо прийде і час, що будуть шукати Бога і не знайдуть, бо так пише Писання. І хотів би нам зачитати псалом, це молитва Мойсеєва до Бога. Маленький відривочок лише. З 89-го псалма хочу прочитати 12-й віршик. Навчи нас лічити так наші дні, щоб ми набули серце мудре. Навчи нас лічити так дні, щоб ми не лічили просто ці дні в марнотратстві, щоб ці дні не пролітали в п'янках, гулянках, поганих словах, поганих думках, але щоб ми задумалися над тим, що є ще Господь, який нам дав життя і дав нам волю. Саме головне, що дав Він волю, Він нікого з нас не заставляє ні погане робити, ні добре. Це наша воля. Ми можемо робити як і зле, так і погане. І Господь, здається, призвав би і все, і ти маєш бути зі мною і все. А насильно, як є така повірка, і ще й російська, що насильно мил не будеш. І це дійсно так. Він хоче, щоб людина прийшла до нього з чистим серцем, з любов'ю, з щирістю, з покаянням таким, що всі, хто тут є присутні, вони бачать, що це щире покаяння. І каже Писання, що небеса радіють, коли хтось, хоч хоча б один грішник, кається. Це дійсно ті приємні дні. Кожний з нас, хто покаявся, згадує ці дні, і цей день він запам'ятав на все життя, тому що це у наш самий щасливий день. Самий щасливий день, тому що в наше серце прийшов Господь, котрий спас нас.
котрий визволив від гріха, котрий оновив, обмив, очистив, дав друге життя, другі думки, друге серце. За це йому хвала і подяка, що ми маємо такого Господа. Він зробив з нами те, що людина в життю жодна не може зробити з собою. Це перетворення, те обновлення. Бо, будучи навіть я у 50 років, мені страшно було, як я можу помінятися. Покаятися пару секунд. Але з чим прийдемо перед Господа? <clears throat> Це дійсно, чи це щире покаяння, чи це просто так було. Але каже Господь, щоб ми зробили той перший крок покаяння. А Він за нас буде потім журитися. І це дійсно так. І чисто і нагадує нам і Мойсей у цім віршику, що навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми не були серцем мудрим, щоб ці дні не проходили в марноті, але ми приходили до Господа, і Він нас оживляв, Він нас підкріпляв, Він бачить у нас своїх дітей, не просто як рабів, а дітей бачить, тих, котрі його люблять. І це дійсно наш люблячий Господь. Він хоче нас чути, хоче нас любити, хоче нас зробити тими кращими, ліпшими. І як він тішиться за кожного з нас, якщо ми кожен день обновляємося, кожен день робимося ліпшими, щось робимо те, що ми раніше не робили, то терпимо комусь, чи відповідаємо на обурення любов'ю. Це дійсно нам треба вчитися. І це все є у цім Писанні. Він все тут написав нам у цім святім Писанню, як ми маємо жити, як ми маємо у своєму життю руководитися. І це дійсно Господь те робить, що нам неможливо зробити. Ще зачитаю нам так само з Псалма 22, з 1 по 3 віршик.
Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливих. Ми бачимо, який нас добрий, люблячий Господь. І Він дійсно той добрий пастир. Ми знаємо, що якщо добрий пастух, то худоба накормлена добре, є молоко, є все. Так само і наш пастор, наш Ісус Христос, котрий так само нам дає саме краще пасовисько. І те пасовисько буде там на небесах, там, де не буде плачу, де не буде скреготу зубів, де буде любов, до чого ми всі стремимося. Бо ми всі повірили в те невидиме, яке ми не відчуваємо Бога своїми очима, своїми руками, але ми повірили Йому через Його Слово, через віру ми повірили Йому, що Він добрий і люблячий, що Він є, і віримо всім щирим серцем. І ми знаємо, що Він бажає нам лише самого найкращого. Він каже, Він нашу душу відживляє. Та, котра була падша душа, котру людину переступали, на котру людину могли казати, що це вже та людина, котра вже не оживе. Та людина вже йде до останнього свого кінця. Але ми бачимо, що таких людей і Господь спасає. Такі є люди, наркомани, в дуже тяжких формах. І Господь таких оживляє. І п'яниць, і тих, хто відкидав Господа і казав, що нема його, а потім плакав і каявся. Господь відкриває таким їхні серця, щоб вони зрозуміли, що в Господі є спасіння, в Господі є любов, і в Господі є те, що людина жодна не може дати. Це дійсно наш такий люблячий, добрий Господь.
Ще зачитаю нам від Матвія, 6 розділу, 33 віршик. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Шукаємо дійсно невеликих грошей, невеликих статків, ні маєтків, не шукаємо того, що у світі, а шукаємо того, що на небесах. Бо це все, що є в цім світі, скільки б ми не мали грошей, скільки б ми не мали цих статків, скільки б ми не мали тих домів, чи чого би там не було, це все, каже Писання, марнота і гоніння вітру. Цьому буде кінець. Ми з собою нічого не заберемо в ту яму, де нас покладуть. Буде пару дощок і все. І скільки ми тут не складали, воно то все змарнується. Якщо не ваші діти, то хто ще діти, то перемарнує. І тому так само буде кінець. І нам треба дійсно шукати того, що на небесах. Бо, знайшовши це, ми знайдемо спокій у своїй душі, де буде дійсно та гармонія. Коли ми приходимо на зібрання, ми бачимо тих братів і сестер, на котрих ти можеш понадіятися, котрі тебе не підведуть, котрі тебе в тяжку хвилину піднімуть, котрі дадуть тобі руку підтримки. Бо Господь так нас вчить, що ми були не лише названими братями і сестрами, але в дійсності такими були. Бо нам треба бути дійсно такими люблячими. Зачитаю ще нам псалом. 130. Псалом 135. Такі самі прекрасні віршики.
<clears throat> Дякуйте Богу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Скільки нам треба дякувати нашому Господу. Скільки Господь зробив в нашому життю. Скільки Господь нас зберіг в нашому життю від тюрми, від поганих вчинків, скільки зберіг від смерті, скільки зберіг нас від хвороб, скільки зберіг від того, що ми не зробили щось погане другому. Він хоче лише нам доброго. А ми, люди, чомусь відкидаємо його, чомусь кладемо його на друге місце, догоджаємо своєму тілу, в першу чергу, своїм думкам, своєму язику, ногам, рукам, лише не Господу. Ми його залишаємо на останнє місце, на останнє, тому що ми не маємо часу на нього. Бо на все нам хватає часу, а на Господа лишаємо на останнє місце. Невже потім Він нам так само не скаже, що ти недостойний бути в Царстві Божому, бо ти більше любив себе, аніж мене, а я Бог-рівнитель. Він так і каже. Він хоче, щоб він був на першому місці в нас. Не цей світ і не наші похоті. І за все йому треба дякувати. Дякувати на кожному місці. Дякуючи рано, що ми встали. Дякуємо Господу, що йдемо на роботу, що ми не сидимо вдома, а маємо роботу. Дякуємо Господу, що ми маємо здоров'я, що ми встали. Дякуємо, сідаючи на обід, дякуємо Господу, що ми маємо на столі їжу. Вечором лягаючи спати, дякуємо, що ми пережили цей день, і ми живі і здорові, і що можемо ще і цю ніч переночувати. Кожен день маємо спілкуватися з ним. Він має чути наш голос, він має знати нас кожного в лице, а не бути, як колись сказав в одній проповіді, християном одноденкою. Християн одноденка – це людина, як я колись був, лише один раз на рік приходив, коли Пасху світять, і все. А решта я міг навіть і не заходити у дім всередину, а Бути на вулиці і все. Отакий християнин я був. Це дійсно був християнин одноденка. І я так само думав, що я християнин. Я так само думав, що Господь мене знає. А звідки він мене міг знати, якщо я навіть ніколи на очі не показувався. І дійсно, дякуємо Господу за все. Зачитаю ще наостанок нам перше соборне послання апостола Павла до Солунян з 5 розділу, 16 по 18 вірші. Теж прекрасні слова. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Завжди радійте. Хто пізнав Господа, той дійсно відчув ту радість. Це не можеш передати словами, це не можеш передати емоціями. Це відчуття, коли людина пізнає Господа, коли Христос вливається в їхні серця. Це то найкраще почуття. Це та мить, коли людина стає зовсім другою, оновленою людиною. Коли вона сама від себе починає дивуватися, як можуть такі ставатися з нею дії, які з нею раніше не були. Це дійсно робить таке Христос з нами. Без перестанку моліться. Молитва нас всіх приближає до Господа. Без молитви ми і ніщо перед Господом. Ми приходимо перед Господа і з просьбами, і з подяками, і з плачем, і з сміхом. І ми приходимо перед свого батька в першу чергу, ми думаємо, що не приходимо перед когось-небудь, але перед свого батька, який добрий, милостивий, і він дасть нам все те, що ми хочемо. Він вислухає нас. Ми побачимо наш плач. Ми згадаємо, як ізраїльський народ ремствував, плакав, і він почув його. І відкликнувся. Він скільки раз народ ізраїльський відходив від нього, а потім ремствував, і він його повертався до них. І він так само хоче, щоб ми приходили до нього в молитві, дякували, благословляли його в молитві. Щоб ми кожен день це робили, не лише раз, коли нагадалися, що біда, біда, Господи, у мене велика біда. Я прошу Тебе, вислухай мою молитву, бо в мене сьогодні біда, а завтра стало добре і забули, що треба молитися. Тож не забуваємо. І знову ж каже, подяку складаємо за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі.
Подяку складаємо за все. За те, що ми маємо дітей, за те, що ми маємо здоров'я, за те, що ми можемо прийти на зібрання. Бо навіть на зібрання прийти і то може бути боротьба у нас, тому що сатана робить всякі перепони, щоб лише ми мали якусь працю коло хати, щоб ми щось десь затримали, щоб ми десь були. Навіть це, скільки нам треба в життю боротися, щоб ми були в єдності, в любові, щоб Христос був в нашому життю. Хвала Господу, що Господь з нами, що Господь ще не забрав цю благодать. І я так само закликаю ще тих, хто ще не пізнав Господа, щоб задумався над тим, що час короткий, час дуже і дуже короткий. Нехай кожен задумається, що треба прийти. Навіть цей рік минається, і ми не знаємо, як казала сестра про молитві, що ми не знаємо, що в тім році нас чекає. Чи цей рік закінчиться і завтра прийде Христос, з чим прийдемо? Амінь.
Амінь.